Директор, методист і вихователь, медсестра й адміністратор, няня, кухар-чарівник та музичний керівник – це і є дошкілля цвіт, що дарує дітям світ. Де-не-де чоловіки, в основному всі жінки. А жінки – це значить ніжність, поміркованість і вірність, це і затишок, і діти, і, звичайно ж, квіти, квіти. Тож, звертаючись до вас в цей осінній добрий час, можна лише констатувати і наступне побажати. Ви красиві і щасливі, на підбір всі жартівливі, ви багато не п'єте і надміру не їсте. Ви не заздрите нікому, ночувати йдете додому, за начальством не в'єтеся, в керівництво не пнетеся. Та воно вам і не треба, бо з землі ви, а не з неба. Тож земними й залишайтесь, і працюйте, і кохайтесь. За роботу дуже плідну вас нехай цінують гідно, щоб хотілось йти в міськвно, мов в дитинстві у кіно. З управління, щоб освіти слали вам лише привіти, а міністр особисто вручив орден урочисто. І бувайте всі здорові, і білявки, і чорноброві, і фарбовані, і ні, хай щастить вам усі дні.
Вихователі мої, ви неначе другі мами, бо в садочку кожен день ви опікувались нами. Вихователько моя, вірні друзі, ти і я, часточку свого серденька ти вкладаєш в нас щодня. Вихователько моя, не забуду тебе я, хай ніколи не згасає ніжна усмішка твоя. День за днем минає час, швидко виростають діти, але ми бажаєм вам з кожним днем лиш молодіти. Вихователько моя, вірні друзі, ти і я, часточку свого серденька ти вкладаєш в нас щодня. Вихователько.
Моя, не забуду тебе я, хай ніколи не згасає ніжна усмішка твоя. Вихователько моя, вірні друзі, ти і я, часточку свого серденька ти вкладаєш в нас щодня. Вихователько моя, не забуду тебе я, хай ніколи не згасає ніжна усмішка твоя.
І хоч тепер всіх нас доля розкидала по світу, ми міцно тримаємося за руки, підтримуємо один одного, бережемо пам'ять і обіцяємо одного дня обов'язково повернутися, щоб повторити це. І ось це. А обов'язково це.
Де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай.
Зі святом, дорогі колеги!